Літо. Хто ж не любить літні канікули? Море, озеро, дачі, нескінченні ігри з друзями. Тоді здавалося, що час тягнеться нескінченно. Не те, що зараз. Граєш у що хочеш, коли хочеш. Ну майже. Батьки давали максимум годину або дві на приставку. А в кого таке було?
Ну, мам, ну ще п'ять хвилин.
Постав лайк, якщо впізнав себе. А я пам'ятаю той день, коли вперше познайомився з Pro Evolution Soccer шість. Літній сонячний день. Батько принос додому пластикову коробку, а на обкладинці ті самі два футболісти, які наче викликають тебе на дуель. Виграй нас, якщо зможеш! Це був офіційний диск від NeoGame, компанія, яка постачала ігри в Україну. двохтисячні роки. Дістаю диск з пластикової коробки, включаю приставку, кладу диск у дисковод і запускається та сама гра Pro Evolution Soccer шість. Пам'ятаю, як з нетерпінням включаю PlayStation два, і після кількох секунд завантаження з'являється то саме меню pes шість. Музика гри заповнювала усю кімнату, а я вже уявляв, як вибираю команду і виходжу на поле. Це були моменти, коли годинами можна було забутися у грі. І ось перший матч.
Empezó el partido. Escuchen los gritos de los aficionados animando a sus dos equipos.
Плавний і реалістичний gameplay. Керування, що повністю слухається, фінтові голи, прохід усієї команди одним футболістом, обман воротаря.
¿Veremos algún gol en la segunda mitad?
А грати з другом – це взагалі окремий кайф. Тут не просто гра, це битва за звання найкращого. Ех, стільки спогадів. А якщо я тобі скажу, що в pes шість можна зіграти сьогодні, в онлайні? В цьому відео я покажу, як встановити гру, як зареєструватись, які доступні сервери, що таке білий ай пі і як він пов'язаний з грою, як пограти на сірому ай пі і для чого потрібен dgVoodoo. Тож сідайте зручніше, повертаємось у світ справжнього олдскульного футболу. Якщо ти хочеш пограти в онлайні, але не знаєш, що почати, ти в правильному місці. Я детально покажу кожен крок встановлення гри, підготовку до онлайну та налаштування для стабільної гри. Тусу, де взяти файли? Спитаєте ви мене. Всі необхідні файли ти знайдеш у моєму телеграм-каналі Tunezarusu U A у гілці pes шість.
Я з колегою, містер Неон, ретельно підібрали та протестували все, щоб тобі не довелося шукати, качати зайве або стикатися з помилками. Посилання на його YouTube канал в описі під відео. Тож давай не будемо зволікати, переходимо до встановлення. Установка гри. Після того, як ти завантажив усі файли, відкривай I S O образ. Вибираємо усі запропоновані мови. Встановлюємо гру куди завгодно, головне запам'ятай шлях до папки з грою. Він знадобиться пізніше. Беремо архів доповнення крапка rar і розпаковуємо його. Далі по черзі переносимо та замінюємо файли, щоб забезпечити стабільну роботу гри та онлайну. Відкриваємо розпаковану папку KitServer. Копіюємо усі файли та замінюємо її в корінну папку гри. Тепер залишилось замінити основні файли. Відкриваємо папку P S шість NoPatch. Копіюємо звідти папку dat та два файли P S шість крапка exe та settings крапка exe. Вставляємо їх у головну папку гри. Перед цим обов'язково відкрий файл інструкція, щоб нічого не пропустити. Як ти помітив, у папці залишилось ще два файли setup тридцять два та шістдесят чотири крапка bat. Якщо після всіх маніпуляцій гра не підключається до серверу, потрібно зробити ще один крок. Копіюємо відповідний файл у кореневу папку з грою і запускаємо його. І ура, онлайн запрацює. Щоб гра виглядала краще, встановлюємо dgVoodoo. Заходимо в папку екран, копіюємо вміст у головну папку з грою. Все, Pro Evolution шість встановлено та готовий до гри. Але як грати в онлайні? Наступний крок – реєстрація та підключення до онлайн-сервера. Про це поговоримо далі. Реєстрація. Є дві бази, де можна грати в онлайні. Але давай я проведу короткий екскурс, що таке I P і чого він пов'язаний з цим. Що таке I P-адреса і чому це важливо для онлайн-гри.
Щоб підключатися до інтернету, кожен пристрій отримує унікальну адресу, I P-адресу, Internet Protocol Address. Саме вона визначає, як твій комп'ютер або консоль заєднується з іншими гравцями в мережі. Існує два типи I P-адрес, які впливають на можливість підключення до серверів та онлайн-гри. Білий, публічний I P. Це унікальна I P-адреса, яка доступна з інтернету. Вона дозволяє легко підключатися до інших гравців і серверів без додаткових налаштувань.
Сірий, приватний I P. Якщо провайдер використовує C G N A T, Carrier Grade NAT, твоя I P-адреса не є унікальною, а розділяється між багатьма користувачами. Це може викликати проблеми з підключенням до серверів та онлайн-грою.
Дякую, Анастасія, за детальну інформацію.
Як перевірити свій I P?
Я так зрозумів, що Анастасія хоче нас задушнити важливу інформацію. Давай інформацію, тільки я вікно відкрию, щоб було трішки провітрити.
Як перевірити свій I P? По-перше, відкрий налаштування роутера та знайди розділ WAN I P v чотири. По-друге, порівняй отриману публічну I P-адресу з тією, яку бачиш у цьому розділі. По-третє, якщо I P виглядає як сто шістдесят чотири нуль нуль десять, тобто в межах сто шістдесят чотири нуль нуль сто сто двадцять сім двісті п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят п'ять, то ти використовуєш C G N A T, сірий I P. Четверте. Якщо I P-адреса інша, наприклад, не з приватних діапазонів, значить, у тебе білий, публічний I P, і проблем з онлайн-грою бути не повинно. І останній. Якщо ти на C G N A T, звернись до провайдера, щоб отримати білий I P, або використовуй альтернативні методи підключення, V P N, портфорвардинг, мобільний інтернет тощо. Ще трішки потерпіть, це дуже важливо. Що таке C G N A T? C G N A T, Carrier Grade Network Address Translation – це технологія, яка дозволяє інтернет-провайдерам економити I P v чотири адреси, призначаючи одну публічну I P-адресу на кілька абонентів. Це означає, що кілька користувачів мають спільну I P-адресу в інтернеті, що може спричинити проблеми з онлайн-іграми, хостингом серверів, P два P, з'єднанням та V P N.
Да, це дуже важлива інформація, але вона дуже задушніла, що вікно навіть не допомогло. Тепер буде саме цікаве, поговоримо про реєстрацію. Як я раніше згадував, грати в онлайні можна двома способами. Перший спосіб – pes шість stars крапка us крапка to. Напишіть у коментарях, яка була ваша перша футбольна гра, які емоції вона викликала. Підписуйтесь на мій YouTube канал Tunezarusu_U A, TikTok та Telegram канал. Там багато цікавого контенту про ігри. Тут знадобиться реєстрація на сайті та верифікація через Discord сервер. Другий спосіб – pes шість крапка is. Достатньо просто зареєструватися на сайті, але особисто в мене цей варіант не запрацював через проблеми з I P. Тому ми переходимо до першого способу. Переходимо на сайт pes шість stars, посилання в моєму телеграм-каналі, та відкриваємо сторінку реєстрації. Запускаємо гру та переходимо в онлайн режим. Там побачимо ключ гри, його потрібно ввести на сайті.
Вигадуємо нікнейм і пароль, вводимо їх у відповідних полях та запам'ятовуємо. Верифікація через Discord сервер. Переходимо за посиланням у Discord сервер P S шість Stars. Щоб увійти в онлайн лобі, потрібно ввести пароль, оскільки ключ вже введений. Пароль – це ваш нікнейм, тире і пароль, який ви вводили під час реєстрації на сайті. У каналі хештег WelcomeInfo шукаємо хештег Rules. Ставимо галочку, щоб погодитися з правилами. З'явиться бот, який пояснить, як підтвердити аккаунт гри. В онлайн режимі натисніть R два, щоб відкрився чат, та вводимо команду равлик VerifyMe та натискаємо хрестик. У Discord сервері переходимо до каналу Верифікація та вводимо команду оклик Verify, пробіл і ваш нікнейм у грі. Якщо з'явиться помилка, повторіть ще раз команду у грі та в Discord. Якщо все правильно, бот підтвердить ваш аккаунт і ви зможете грати в онлайн. Якщо онлайн не працює, потрібно оновити файл host. Завантажимо спеціальний файл, посилання в телеграм-каналі. Відкриваємо через блокнот і копіюємо увесь текст. Переходимо до системної папки. Диск C, Windows, System тридцять два, Drivers, E T S. Відкриваємо оригінальний файл host через блокнот. В кінці робимо новий рядок і вставляємо скопійований текст. Зберігаємо зміни, тепер онлайн точно запрацює. Тепер все готово. Вибирайте кімнату в грі та починайте матч. Я зазвичай граю на сервері All Patches P S два. Приєднуйтесь! Дякую, що подивились моє відео до кінця. До зустрічі на футбольному полі!